Докази, в мене є приклади по моєму життю, скільки я спостерігала. А, і як ви кажете, кончені люди, це ті, які не працюють або будь-яким чином виживають, та хоч там і економляться, я не знаю, є декілька причин, але дивіться, ці люди всі, які, от як ви кажете, кончені, ми працюємо, вони ні, вони, їх об'єднує одне. Вони, е, я помічала, худі, я буду тут, е, може, вживати слово, я не можу краще знайти, не ображайтесь, пушисті і худі. Ці люди, а, вони а, просто мало їдять, так, завдяки тому, що, можливо, вони якось виживають, ну, і, ну, тому що у них має менше грошей, е, а ви, типа, всі нормальні такі, вони кончені, так, але о, зверніть увагу, вони всі худі. І я вам хочу сказати, е, до чого я веду, я все поступово поясню. Дивіться, а, ми е, отримуємо зарплату. Взагалі неважливо, яка це зарплата. Чи це мільйон, чи це двадцять тисяч, чи шістдесят, чи десять е, гривнів тисяч. Дивіться, ми а, постійно, навіть якщо так невдумливо чи не, ну, як неправильно, але всі ми все одно стараємося розподілити, навіть без запису, там, без запам'ятовувань. Ми, ну, в основному бувають, люди записують в частих випадках, такі ведуть, як а, блокнотики там, чи книжки, записники, і вони відкладають комунальні послуги, транспорт, їжа. Залишимося на їжі. Зверніть увагу, скільки у вас уходить грошей на їжу. Ні комунальні послуги, ні транспорт, навіть не дитсадок там за дітей, не там, ну давайте будемо брати, якщо ця людина живе одна, щоб не було цих дитсадків. Ну, я не знаю, любу категорію ви згадайте і передивіться.